Рецесії не буде. Економісти вважають, що цього року єврозона зможе уникнути зниження економічної активності. Цьому посприяло зниження цін на енергоносії та відновлення китайської економіки. А це, своєю чергою, сприятиме зростанню світового попиту. МВФ також дав зрозуміти, що може незабаром підвищити свої прогнози щодо глобального зростання.
А ми ж нагадаємо, що через війну Росії з Україною потерпає майже весь світ. Економісти побоювалися, що цього року Європа опиниться серед найбільш постраждалих регіонів світової економіки. Припускали навіть, що половина країн Євросоюзу могла опинитися у рецесії.
І до ефіру долучається Олег Устенко, економіст, радник президента України. Пане Олеже, вітаємо.
Доброго дня вам.
Вітаю.
Не буде рецесії. Що завдяки чому вдалося її уникнути і наскільки стабільним буде оптимізм світової спільноти з приводу розвитку світової економіки?
Ну, що стосується світової економіки, то дійсно всі прогнози, які стоять, вони, до речі, стоять на <clears throat> зменшення темпів економічного зростання, але там для пересічного глядача треба розуміти, що це все одно зростання. Якщо ти навіть зменшуєш темпи зростання, ти все одно зростаєш. І в цьому році світова економіка буде зростати приблизно на 2,7%. Тобто вона зростає. І зростає вона це не в номінальному виразі, а в реальному виразі. 2,7%. І оце зростання відбувається не дивлячись на те, що існують такі от загальні світові економічні проблеми, і причина всіх цих або більшості цих економічних проблем – це Російська Федерація і війна, яку вона розв'язала проти України. Від того і інфляція, від того і нестабільності на ринку, від того маса проблем, в тому числі і пов'язаних взагалі з економічним зростанням світовим. Але теж треба сказати, що світова економіка, вона пройшла вже цей період підлаштування під нові такі виклики і реалії. Російська Федерація виключена з багатьох виробничих ланцюжків. І те, що головне для нас, і з точки зору того, що ми вирішували ж питання зменшити фінансування Російської Федерації за рахунок їх державного бюджету, зменшити доходи їх державного бюджету і не дати їм можливості вести війну проти України. В цьому напрямку було дуже для нас важливо це введення цієї стелі на нафту. Вона введена, доходи Російської Федерації почали активно знижатися, вони зменшуються. Якщо, скажімо, приблизно треба було орієнтуватися на цифру з початку військової агресії їх проти нас, вони отримували майже 1 мільярд доларів на день взагалі від продажу нафти, то зараз ці доходи зменшені, ну, щонайменше на 30%. І це лише початок після введення цієї стелі. Всяка там бравада, яка лунає зараз з Кремля з приводу того, що ми можемо знайти альтернативні можливості для реалізації, це просто бравада і не більше того. І навіть якщо вони продають свою нафту в Індію і в Китай, вони продають її з колосальним дисконтом, який набагато, до речі, нижче, ніж та стеля цінова, яка була встановлена на нафту. І це початок. Другим етапом ми очікуємо, що з 5 лютого почнуться нові погані часи для Російської Федерації. Це встановлення вже стелі, але для нафтопродуктів. І це буде означати, що знов-таки їх бюджет буде втрачати, і, на нашу думку, він втратить, ну, приблизно ми орієнтуємося на половину доходів. І це теж означає, що в них проблеми, але є і паралельний ефект. Ефект паралельний полягає в тому, що знижується те, з чого ми почали, знижується ціна на нафту, на нафтопродукти в світі. Якщо це відбувається, це стимулює економічний розвиток, це зменшує рівень інфляції, і процеси вже мають таку позитивно-оптимістичні
Давай на Україну.
ознаки. З цієї точки зору там будуть такі позитивні зміни.
Пане Олеже, ми зараз говоримо про міжнародні перспективи. Давайте зараз зосередимось на українських реаліях. З того, що ми маємо, вже майже рік повномасштабного вторгнення. В уряді заявляли, що через повномасштабну війну Росії проти України економіка зазнала найбільших втрат за всю історію незалежності. Пане Олеже, з чим ми вийдемо на весну цього року? Що буде з доларом, що буде з інфляцією, з ВВП? Прогнози були невтішні, і падіння там, здається, було на рівні 30%. Що нас очікує?
Йде війна, зрозуміло, що економіка буде теж точно знаходитися в не найкращих своїх часах. Ми втратили 1/3 нашої економіки протягом цього року. Я маю на увазі економічне падіння. Ніколи в нашій новітній економічній історії не було такої глибини падіння, навіть в 90-х роках, яка була внаслідок цієї агресії. Ситуація економічна потрохи стабілізується. Ми очікуємо, і Міністерство економіки, і Міністерство фінансів про це говорять, очікується незначне економічне зростання в цьому році на рівні, там, скажімо, 1, 2, 3%. Я розумію, що тут багато залежить від того, як буде розвиватися ситуація безпекова. Якщо війна закінчується, якщо перемога фіксується, то там повністю змінюється весь макроекономічний прогноз. Скажімо, навіть якщо, до речі, Я відкрию таке, що коли навіть було обговорення з точки зору того, яке вставляти економічне зростання на цей 23-й рік в державний бюджет, від чого відштовховуватися, прогноз базувався від декількох відсотків падіння до плюс 15% зростання. От така розбіжність, вона дуже-дуже є нехарактерною взагалі для будь-якої економіки, для нас зокрема, але це показує, що оця багатовимірність сценарія, вона залежить повністю від того, що буде відбуватися на фронті. Як швидко ми отримуємо перемогу, і швидкість отримання перемоги буде означати і зміну в економічному прогнозі. Що стосується весни, то стосовно інфляції, ми очікуємо, що інфляція буде зберігатися на достатньо високому рівні. 30% – це високий рівень інфляції. Знов-таки причина війна. 30% інфляція і висока, а разом з тим, якщо подивитися по деяких інших країнах, то це менше, ніж там, скажімо, в Туреччині. В прошлому році вони фіксували 80% інфляції, ми 30%. Багато країн показували інфляцію теж таку високу. Інфляція висока, але навіть не проблема те, що інфляція висока. Проблема в тому, що треба коригувати доходи громадян відповідно до інфляції. Знов таки, коли в тебе бюджет дефіцитний, а в нас бюджет дефіцитний в цьому році, як, до речі, і в попередньому році, але в цьому році трохи краще. В попередньому році приблизно 5 мільярдів доларів на місяць був дефіцит, в цьому році приблизно 3,5 мільярди доларів на місяць дефіцит. Орієнтація така. Тобто, ну, показує, що трохи краще, але коли все одно дефіцит, бюджет дефіцитний, треба просто, ну, немає можливості коригувати доходи громадян от всіх, кому б ти хотів би відкоригувати. І тому концентрація підтримки згідно до тієї тактики, яку обрано Кабінетом міністрів, <clears throat> вона буде приходитися в першу чергу на найбільш вразливі верстви населення, тобто ті, що живуть взагалі на мінімальні доходи, там буде коригування згідно до рівня інфляції. Всі решта, вони будуть коригуватися, але набагато в меншому вимірі і не будуть навіть доганяти того рівня інфляції. Знов таки, це реалії, в яких ми знаходимося зараз. Стосовно курсу, я не бачу тут проблем. До речі, якщо ви подивитеся на золотовалютні резерви країни, ви побачите, що зараз ми маємо вже скільки там, майже рік війни. Зараз ми маємо з вами золотовалютних резервів на тому ж рівні, на якому входили у війну. І там.
Пане Олеже, і я одразу докину, поки ми на резервах і валюті, бачимо новину, що Нацбанк за останній тиждень продав понад 722 мільйони доларів з резервів якраз. Ось це вплетіть, будь ласка, вашу розповідь з приводу ситуації і прогнозів.
Резервів начебто і непогано, 28,5, майже 29 мільярдів доларів. Це саме такий рівень резервів, який в нас був до війни, до 24 лютого попереднього року. Резерви наповнюються в більшості випадків не за рахунок, як до цього було, там за рахунок експортерів, або за рахунок інвестицій, або там за рахунок кредитів, які ми отримували. Зараз резерви наповнюються в першу чергу за допомогою наших союзників. Союзники, коли виділяють кошти для України, от фінансуючи державний бюджет, вони виділяють валюту, валюта продається Міністерством фінансів, і вона частково викупається Національним банком країни, який мав змогу підтримувати свої золотовалютні резерви. До речі, якби не допомога фінансуванні України з боку наших союзників, то наші б резерви були на набагато нижчому рівні. Зараз от те, про що ви запитуєте, більше ніж 700 мільйонів доларів продажу валюти за один тиждень. Я б сказав би, що це не дуже добра новина, не дуже добра новина з тієї точки зору, що я все ж таки дотримувався точки тієї сторони, що треба якомога більше економити взагалі золотовалютні резерви, не дивлячись на те, що їх 29 майже мільярдів доларів, і це набагато більше, ніж 3 місяці покриття нашого імпорту. Вважається, що 3 місяці покриття імпорту – це вже нормально, а тут більше. Начебто це є стабільна ситуація, але все одно я б економив би резерви. І з цієї точки зору, я думаю, що Національний банк України розуміється на цьому краще, ніж будь-хто в цій країні. Вони повністю є незалежною інституцією, вони точно розуміють, що вони роблять. І єдине, що я можу сказати, що в них є повний набір механізмів і інструментів, яким чином вони можуть впливати, в тому числі і на курс. І я думаю, що вони бачать перспективи отримання поповнення додатково золотовалютних резервів, і зараз вони вирішують, що вони так, начебто зглажують оці можливі коливання, які були б на ринку, якби вони не вийшли. Ну, все одно, навіть якщо ви подивитеся в державний бюджет, то на наступний рік курс залишається на рівні трошки більше, ніж 40, і він відносно такий стабільний, знов-таки враховуючи ті умови, в яких ми зараз з вами знаходимося.
Пане Олеже, дякуємо.
Дякуємо.